Шановні друзі, сьогодні ми хочемо розповісти вам детальніше про нову спеціальність комп'ютерні науки та штучний інтелект, набір на яку цього року буде проводитися вперше. Ми отримали значну кількість запитань від абітурієнтів щодо нової освітньої програми. Тому рада представити вам завідувача відділення бакалаврської підготовки, доцента кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних технологій Владислава Хотунова, який допоможе відповісти нам на всі запитання та роз'яснити деталі навчання на цій спеціальності. Владиславе Ігоровичу, чим нова спеціальність відрізняється від інших IT-напрямів та які її ключові значення?
Особливість полягає не тільки в тому, що ми вчимо програмувати, а ще й вчимо розробляти інтелектуальні системи, які допомагають автоматизувати виробничі процеси. Зокрема, акценти тут зроблені на застосування і впровадження в навчальний процес дисциплін, пов'язаних з генеративним штучним інтелектом, машинне навчання, обробка великих масивів даних, робота з Data Science, інтеграцію філософії роботи з штучним інтелектом і розвиток soft skills в співпраці з штучним інтелектом.
Які основні дисципліни включені в навчальну програму та чи передбачена співпраця з IT-компаніями?
Співпраця з IT-компаніями почалася вже на початку формування освітньої програми і предметів, які входять до складу даної освітньої програми, включаючи і майстер-класи, і відкриті лекції, і вебінари, і серію практичних занять з представниками IT-бізнесу і IT-кластеру. А до основних предметів ми відносимо основи генеративного штучного інтелекту, робота з нейронними мережами і нейронно-лінгвістичне програмування, розробка комп'ютерного зору і супроводження комп'ютерного зору, основи етичного використання штучного інтелекту і впровадження елементів штучного інтелекту в усі сфери програмування.
Владиславе, а які саме навички та компетенції здобувають студенти під час навчання?
Ну, після завершення навчання на даній освітній програмі студенти матимуть широкий набір компетенцій, який дозволятиме їм працювати на різних посадах і сферах в галузі IT, починаючи від створення власних стартапів і займаючи керівні посади на відповідних відділках на підприємстві. А вони можуть опрацьовувати великі масиви даних, вони зможуть створювати інструменти з генеративним штучним інтелектом, які будуть автоматизувати ті чи інші бізнес-процеси не тільки у сфері IT, в сфері медицини, в сфері економіки, в сфері супроводження судової системи. Також вони зможуть розробляти моделі, які будуть навчати інші генеративні моделі. Вони зможуть програмувати на різних мовах програмування з використанням AI-технологій.
Розкажіть, як у межах навчального процесу студенти можуть створювати Проєкти на основі штучного інтелекту.
Ну, перш за все, взаємодія з викладачами в рамках практичних і лабораторних занять. По-друге, це участь і студентів, і викладачів в хакатонах і мітапах на базах IT-компаній. І також не забуваємо, що в коледжі впроваджено два напрямки взаємодії з IT-компаніями. Це проєкт Stud IT Open Lab, це серія відкритих лекцій з IT-компаній, і Stud IT Open – це серія відкритих практичних занять разом з IT-компанією. Так само реалізація в рамках курсових проєктів, практичного навчання і написання кваліфікаційних робіт.
Владиславе, розкажіть для наших абітурієнтів, чи надає коледж підтримку у проходженні стажування та які кар'єрні можливості відкриваються у студентів цієї спеціальності?
Так, ми активно співпрацюємо з IT-компаніями міста Черкаси та області, щоб надати можливість студентам здобути практичний досвід на реальних підприємствах. Також коледж допомагає здобути досвід в роботі над реальними кейсами в рамках практичних занять разом з IT-компаніями. Щодо другого питання, попит на IT-фахівців у сфері штучного інтелекту зростає щодня. Випускники даної освітньої програми зможуть працювати на таких посадах: аналітик великих даних, розробник програмного забезпечення з використанням AI-технологій, фахівець з комп'ютерного зору, фахівець кібербезпеки і штучного інтелекту.
Владиславе Ігоровичу, дякуємо вам за детальне роз'яснення.
Тож чекаємо вас на нові освітні програми «Комп'ютерні науки та штучний інтелект» на базі Черкаського державного фахового бізнес-коледжу.
А додаткову інформацію про освітню програму можна буде отримати 5 квітня під час Дня відкритих дверей. Запрошуємо всіх охочих!